Привіт-привіт! Чао-чао a tutti! Сьогодні в нас перше липня і ми продовжуємо наші походи в Валпустерії. Сьогодні ми вирішили поїхати на одне озеро. Озеро Брайес. Запрошую вас всіх, кому цікаво, поїхати зі мною і подивитися на гірське озеро на висоті дві тисячі метрів. І ось перед нами відкрилось озеро. Ось таке озеро. Lago di Braies. Зі своєю оксамитовою водичкою. Зараз ми підемо, трошки походимо навкруги озера і, може, піднесемося десь на гору, щоб побачити його панораму згори. Місток, щоб перейти на другу сторону. <laughs> І тут закінчується озеро. <laughs> Fai un'altra, fai un'altra.
License? Uh, this one. Yeah.
Più grande vuole, no? <laughs> Attenta a non cascare di là. <laughs> А навкруг озера є один маршрут, яким можна прогулятися і побачити всю красу озера зі всіх сторін. Ось це ми і робимо, продовжуємо наш похід навкруг цього альпійського озера.
E lo scazzone.
Тут є деяка інформація. Ми зараз на висоті майже тисяча п'ятсот метрів. Це озеро має площу тридцять один гектар, максимальна глибина тридцять шість метрів, а середня глибина сімнадцять метрів. І водяться чотири види рибок тут. Тут наша доріжка трошки починає йти вниз, потім вона буде підніматися. Ось так догори. І ми бачимо кінець озера з горами в снігу. <laughs> І котик є в рюкзаку. <laughs> Такий плотик. На маленьком плоту називається. На маленьком плоту на озері Брайс. Котик пішов теж на плот.
Ci sta.
Е.
Deve fare un giro.
<laughs> А ну, йдемо попробуємо. Сенсації які. Ха. <laughs> Прикольно. Здається, що підеш під воду і ноги намочиш. Трохи страшнуватенько, але нічого. Сенсації є такі цікаві. Ага. От хтось відкрутить шнурок і поїду я гуляти по озері.
Puoi fare il video dell'acqua che viene da...
Си. Бідненький, треба йому відпочити трошки. Теліпався там в рюкзаку.
Взагалі це озеро дуже-дуже нагадує мені озеро Ді Кареца. У мене є відео з минулого року з поїздки в Вал ді Фаса, там є таке саме озеро, тільки воно трохи менше, але дуже подібне. Я побачила лужок з корівками. Біжу швиденько на лужок з корівками. На кінець я побачила корівки. Корівки в Альпах. Дивіться, яка красота. З дзвіночком. Дивіться.
Guarda buffo che sedute là.
Е, sembrano vecchi signori, no? Дивіться. Дивіться оті ззаді, дивіться, дивіться. Так як якісь, я би їх назвала vecchi signori, як такі пані старі. Як восідають так на прату, на лужку і дивляться, ой, як їм добре тут. І тут їх багато, дивіться, та біла, яка сидить собі, а? І теляточка маленькі є. А? А ось там в кущах ще є, дивіться, дивіться, в кущах позалізали. Ось там в кущі позалізали. Ось ми і пройшли майже все озеро по периметру і прийшли до цієї церквушки, яку ми бачили з тамтої сторони. І хотіла ще додати одну цікаву інформацію. Власне, на цьому озері знімали італійський серіал «A un passo da cielo» з артистом Теренсом Хіллом. Він більше знаменитий, правда, як Дон Матео, але і в тій ролі він себе дуже гарно проявив. Отож, зйомки цього серіалу відбувалися, власне, на озері Брайес.